Завершився 4-й міжнародний фестиваль "Ворскла -Рок-н-бол" у Полтаві. Проходив він у 2 дні. Проте локацію у зв'язку із посиленими заходами безпеки організатори змінили. Із села Соснівка фест цього року переїхав на співоче поле Марусі Чурай. Та своє традиційно благодійне спрямування дійство зберегло.
Все деньги, которые люди платят за это как благодійний внесок фестиваля 80 гривен, плюс работают волонтеры, все деньги собираются и будут разданы детям, сиротам, чьи отцы погибли в зоне АТО.
На величезній ролі подібних заходів у патріотичному вихованні наголошує губернатор Валерій Головко. Він і почесний гість свята, і, як сам зізнався, член ініціативної групи. Спілкується із представниками ЗМІ, відповідає на питання громадських активістів і, звичайно, слухає музику.
Я ще раз вдячен ініціаторам цього заходу. Я буду завжди підтримувати такі речі, тому що ми бачимо сьогодні молодь, яка сьогодні тут присутня максимально в великій кількості, вона по-іншому сьогодні відноситься до символів українських, до державності української, взагалі до того, що я українець чи я українка.
Учасники фестивалю – рок-гурти з України, Грузії. Білоруська команда через хворобу музикантів не змогла відвідати рок-н-бол. Та увагу багатьох привертають легендарні бабусі з гурту «Древо». Саме вони свого часу виконали пісню «Ой там на горі» в улюбленому всіма мультфільмі «Жив-був пес».
Як це дуже добре, що молодь любить українську, народну. Звичайно, багато в нас такого, що протяжлива вона така. Ну, а цю що спою. Ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів.
Не втратив, незважаючи на річну перерву, фестиваль «Ворскла Рок-н-бол» і своєї спортивної складової. Традиційно провели дводенний футбольний турнір.
6 команд участвовало. Команда областной державной администрации была, команда журналистов, команда фестиваля, команда ультрасов Ворсклы, команда поэтов. Такие у нас все интересные. Ну, победила у нас ПСЖ. Интересное название французское, это полтавских спортивных журналистов команда.
Заряд позитивного настрою, бадьорості, оптимізму і віру у краще принесла атмосфера рок-н-болу і музикантам, і глядачам.
Беремо частенько участь у фестивалях, взагалі літом, коли сльоти байкерські. От, але тут масштабність дійсно дещо піднімає настрій.
Чого очікуєте від фестивалю?
Доброї музики.
І гарного настрою.
Дуже маса емоцій. Маса емоцій. Вчора був тут після футболу. Дуже добре відпочив.
Позитивний настрій собі так заряд отримав.
Ми побачили багато світлих людей, побачили знову ж таки наш фольклор, побачили Древо, ансамбль, котрому 55 років, це виступили сьогодні. Дуже сподобалось виступ Андрія Акари. Взагалі задоволені з дружиною, з дітьми, є де відпочити. Полтава – клас.
Підбиваючи підсумки музично-спортивного свята, організатори говорять, наступному фесту бути. І підготовка до нього розпочалася із останніми акордами рок-н-болу 2015.